Так, з'їздив, замінив фреон, звук залишився. Викачав у мене плюс-мінус те ж саме, що закачало перед цим. Це було тоді 620-650 грам. Викачали чисто фреона у мене десь на 560 чи 570. Закачали приблизно стільки ж, там 570 десь вийшло. І залили мені ще масло туди десь в районі 100 грам. Звук неприємний, дуже. Це другий раз я заміняю. Останнє перед цим 2 місяці назад десь заміняв, майже 3. Таке. Не знаю. Сподіваюсь, він не навернеться. Зараз кондиціонер стоїть на low, температура на вулиці 26 градусів на сонці. І такий звук неприємний.